Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, та цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, мандрувати по життю, щоб було що згадати, та відчувати добро і добро дарувати. Боже, я знаю, що не можна такого бажати, але є як є, і я мушу сказати. Моє серце хоче миру, а душа відплати і покарання для тих, хто прийшов вбивати. Перехрещусь і попрошу добра для всього світу, для нетямущих освіту, для тих, хто в темряві світло, для тих, хто чути не хоче, почути та прозріти, що треба по-людськи жити. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, та цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, та відчувати добро і добро дарувати. Години так спішать, їх не зупинити, і цінна кожна мить, бо це можливість жити. Хтось вражає цілі, та не вражає душі, і тоне в своїх бажаннях, хоча і на суші. Я тебе молю, Боже, не дай мені стати, як ті, що зовсім поруч, вороги закляті, ті, що мають очі, не бачачи нічого, люди, в яких немає нічого людського. Добре, пробач, розумію, ми не ті. Не хочу, щоби хтось сказав, так ви такі ж, як вони. Я просто попрошу силу вистояти то. Бо лиш боротись, значить жить, так казав Франко. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, та цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, мандрувати по життю, щоб було що згадати, та відчувати добро і добро дарувати.
Люди повинні жити, а не воювати, не тримати собі злість, а від душі кохати, будувати власний дім, а не сталеві грати, та цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити, а не воювати, не тримати в собі злість, а від душі кохати, мандрувати по життю, щоб було що згадати, та цінувати кожну мить, бо час любить минати. Люди повинні жити.